Як підвищити чек на свої послуги? Перше, занішуватись, тобто, якщо ви становитесь зрозумілими для ринку, тоді вже більш-менш ви можете вище ставити, ніж стандартний на ринку. Друге, люди платять за бренд, за ваш бренд. Як порахувати, чи є у вас взагалі бренд, немає. Якщо до клієнта приходить хтось і питає, у кого ти робиш таргет, він каже, ось цього хлопця, і він каже, о, прикольно, да, він крутий. Все, це значить, у вас є бренд. Як формувати бренд, як він взагалі формується, це різні виступи, різні книжки, методички, контент. Тобто це не просто 10 тисяч підписників в Інстаграм, це більше про те, що ці 10 тисяч підписників про вас думають, що ви крутий, тоді у вас є бренд. Далі момент, люди платять за сервіс, тобто базово таргет, он і в Африці таргет, але наскільки це класно робиться, наскільки це сервіс у вас, наскільки спілкування, ставлення до клієнту, багато всього цього таких маленьких моментів. Да? Якщо це робиться дуже круто, то це може коштувати сильно вище, аніж стандартна послуга.